Добрий день, я студент групи І П двадцять три один Кручкевич Богдан. Хочу продемонструвати вам звіт з виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему веб-додаток RelationShip для Jira. Завдання мого проекту – це розпланувати розробку проекту C R M-системи підприємства RelationShip. Тривалість проекту п'ять місяців. Місто Харків. Бюджет тридцять чотири тисячі доларів. Команда складається з наступних учасників: двоє розробників, один рівня middle, один рівня junior та двоє тестувальників, один рівня senior, один рівня middle. Опис проекту. Проект є програмним забезпеченням, а саме сайтом, який покликаний покращити взаємодію з клієнтами, автоматизувати процеси продажів на підприємствах, що займаються продажами та обслуговуванням клієнтів. Основна мета системи – це забезпечити ефективне управління клієнтською базою, угодами, комунікацією та аналітикою. Специфікація вимог. Функціональні вимоги можна віднести реєстрація, авторизація користувачів, управління клієнтською базою, тобто створення, редагування, видалення записів, ведення історії угод, комунікація з клієнтами, автоматизація процесів продажів і генерація звітів, аналітика діяльності. Нефункціональні вимоги – це безпека даних користувачів, підвищення доступності, продуктивності системи, ну і інтуїтивно зрозумілий користувацький інтерфейс. Використані технології для розробки даної системи. Для бекенду можна використовувати Java як основну мову для серверної логіки та бізнес-логіки додатку. Можна використовувати Spring Boot для швидкого ефективного створення масштабованості, Hibernate O R M для роботи з базою даних, щоб зручно е, працювати з об'єктами в Java та зберігати їх у е, базах даних. Для фронтенду можна використовувати React.js, Redux для управління станом на фронтенді, ну і C S S, S C S S для стилізації інтерфейсу. Як базу даних можна використовувати PostgreSQL, і Redis використовується для кешування і швидкого доступу до часто використовуваних даних. Для безпеки ми можемо використовувати OAuth два для автоматизації аутентифікації користувачів, ну і S S L, T L S для шифрування даних між клієнтом і сервером. Інші технології, які можна застосувати, це Docker для контейнеризації додатку, щоб зручно було розгортати і масштабувати в майбутньому, ну і Jenkins для автоматизації процесів C I C D, інтеграції доставки. Product Backlog для даної системи. Як бачимо, він складається з таких, зараз перейдемо ще наступних двадцяти чотирьох пунктів. Проєктування структури бази даних, створення бази даних, підключення бази даних до проєкту, реєстрація нового користувача, авторизація користувача, відновлення паролю, додавання нового клієнта, шифрування персональних даних, перегляд списку клієнтів, управління угодами, формування комерційних пропозицій, звіти з продажів, налаштування ролей користувачів, тестування сумісності браузерів і пристроїв, оптимізація продуктивності, впровадження S S L і перевірку сертифікатів, тестування безпеки, оптимізація інтерфейсу для мобільних додатків, заповнення тестовими та реальними даними, повне тестування системи, бета-тестування веб-сайту, збір зворотнього зв'язку, далі виправлення помилок після тестування, ну і офіційний запуск продукту. Оцінка трудомісткості проекту. Проектування структури бази даних. Час виконання три дні, час для тестування півтора дні, тобто оцінка чотири п'ять сторіпойнтів. Так само створення бази даних це два сторіпойнти, підключення бази даних до проекту півтора сторіпойнтів, реєстрація нового користувача три сторіпойнти, авторизація користувача два сторіпойнта, відновлення паролю два сторіпойнта, додавання нового клієнта три сторіпойнта, шифрування персональних даних чотири сторіпойнта, перегляд списку клієнтів два сторіпойнтів, управління угодами чотири сторіпойнтів. Тут варто ще також зазначити, що в подальшому зарплата розробників та тестувальників буде залежати якраз їх безпосередньо за одиницю виконаного продукту. Тобто, допустимо, проектування структури бази даних. Час виконання три дні. Це безпосередньо для розробників, тобто ці три дні вони отримують зарплату. Час для тестування півтора дні, ці півтора дні отримують зарплату тестувальники, проте не отримують розробники. І так до кожного підпункту. Далі формування комерційних пропозицій чотири з половиною сторіпойнтів, звіти з продажів чотири сторіпойнти, налаштування ролей користувачів три з половиною, тестування сумісності браузерів пристроїв два з половиною, оптимізація продуктивності три, впровадження S S L і перевірка сертифікатів два з половиною, тестування безпеки чотири з половиною, оптимізація інтерфейсу для мобільних пристроїв три з половиною, заповнення тестовими та реальними даними два, повне тестування системи шість, далі бета-тестування чотири з половиною, збір зворотнього зв'язку три з половиною, виправлення помилок після тестування п'ять, ну і офіційний запуск три. От тут ми бачимо кінцевий звіт. Тобто кожен підпункт і скільки сторіпойнтів він займає. Загалом вісімдесят сторіпойнтів. Розбиття проекту на спринти. Ну, для даного проекту тривалість виконання становить п'ять місяців, тому було розподілено на десять спринтів. Розподіл сторіпойнтів було зроблено так, щоб вісім сторіпойнтів у кожному спринті, тобто десять по вісім. Ну, також треба врахувати різну складність завдань, взаємозалежність, час на тестування, тому е, деякі завдання, як от відновлення паролю, виконуються після інших, е, наприклад, після додавання нового клієнту, оскільки додавання клієнту є більш пріоритетним для основної роботи системи. І ось тут є розподіл елементів на спринти. Спринт перший – це проєктування структури бази даних, створення бази даних і підключення бази даних до проєкту. Спринт другий – це реєстрація нового користувача, авторизація і додавання нового клієнта. Спринт третій – це відновлення паролю, перегляд списку клієнтів, управління угодами. Спринт четвертий – це шифрування персональних даних, звіти з продажів. Спринт п'ятий – це формування комерційних пропозицій.
та налаштування ролей користувачів. Спринт шостий – це тестування сумісності браузерів пристроїв, оптимізація продуктивності та впровадження S S L і перевірку сертифікатів. Спринт сьомий – це тестування безпеки та оптимізація інтерфейсу для мобільних пристроїв. Спринт восьмий – це заповнення тесту реальними даними та повне тестування системи. Спринт дев'ятий – це бета-тестування веб-сайту і збір зворотнього зв'язку. Ну і спринт десятий – це виправлення помилок після тестування і офіційний запуск продукту. Тепер щодо зарплат розробників. Як бачимо, згідно е, даних D O U A, е, ми маємо, що е, middle full stack розробник медіана дві тисячі вісімсот, junior шістсот шістдесят п'ять, це також треба враховувати, що це у місті Харкові. Зарплати Q A тестувальників middle це тисяча чотириста п'ятдесят, а senior три тисячі триста п'ятдесят медіана. Тепер, виходячи з цього, ми розраховуємо команду для проекту. Склад команди, як я вже зазначав раніше, це один розробник middle, один розробник junior, один тестувальник middle, один тестувальник senior. Тому загально сума фокус-факторів для розробника middle і junior це один і двадцять п'ять, для тестувальників один і сімдесят п'ять. Далі розраховуємо робочих днів з березня по липень, тобто сто тринадцять робочих днів. Ну і далі якраз продуктивність рахуємо згідно того, скільки, сто, скільки днів вони працюють в даному контексті розробники у кожному спринті і скільки працюють безпосередньо тестувальники. І так ми розрахували, що загальна продуктивність проекту сто двадцять один story point, що перевищує обсяг роботи вісімдесят story point, тому проект можна реалізовувати успішно. Далі ми розрахуємо зарплати для кожного працівника. Як я казав раніше, тут треба враховувати, що ми обраховуємо зарплати не з кількістю, скільки триває проект, а за одиницю розробленого продукту. Тобто безпосередньо програміст працює сьогодні, завтра і післязавтра безпосередньо з кодом, наступні два дні працюють тестувальники, він за ці три дні получає зарплату, наступні два дні, коли працюють тестувальники, ні. І так ми розрахували, що для кожного виходить чотири місяці. Тому ми порахували, що для middle розробників розробника становить зарплату одинадцять тисяч двісті доларів, для джуна дві тисячі шістсот шістдесят, для middle тестувальника шість тисяч сто шістдесят і для сеньора тринадцять тисяч чотириста. Тому сумарні зарплати тридцять три тисячі чотириста двадцять доларів, що не перевищує бюджет тридцять чотири тисячі доларів, тому витрати на зарплати у межах встановленого бюджету. Далі представимо якраз спринти у Jira. Тут є від першого по четвертий спринт, далі від п'ятого по восьмий і від дев'ятого по десятий.
Далі тут загально у вкладці лісти переглянути всі детальніша інформація. Тобто до кого під'єднаний, скільки часу займає, коли початкова дата, скільки сторіпойнтів, пріоритет тощо. Тут ми бачимо перші п'ятнадцять, від шістнадцятого по двадцять четвертий, тобто останній. Далі діаграма Ганта. Діаграма Ганта для спринту одного, для спринту другого, для спринту третього. Тепер діаграма Ганта для спринту четвертого, п'ятого, шостого. Як бачите, на шостому спринті якраз безпосередньо знаходиться проект, тобто зеленим все, що виконано, синім якраз в процесі виконання, сірим ще не виконувалося. Спринт сьомий, восьмий, дев'ятий та спринт десятий. Ось тут загально представлено всі спринти. І тут продовження. Тепер календар проекту. Це за березень, за квітень, травень і червень. Тобто офіційно до двадцять четвертого червня маємо справитись. Тепер оцінка ризиків. До ризиків до проекту було е, зараховано, що один розробник рівня senior звільняється з проекту на два з половиною місяців. Оскільки, як я казав, що це більше, ніж частина, ніж половина тривалості проекту, то е, і без його участі наша продуктивність перевищує е, загальний обсяг роботи вісімдесят сторіпойнтів, то доцільно його просто не долучати до даного проекту. Все, дякую за увагу. А тепер перейдімо безпосередньо в Jira. Як ми бачимо, ми перейшли в Jira. Тут я увійшов у е, аккаунт адміністратора, заходив в наш проект RelationShip, бачимо вкладку Backlog. Як бачимо, тут спринти пусті, оскільки все виконано до шостого спринта. Шостий спринт якраз починається з п'ятнадцятого підпункту оптимізація продуктивності в процесі, а решта ще поки що не виконані. Тобто в лісті, як ми бачимо, статус цих зроблено, статус прогрес і статус ще не, ще не було роблено. Так само тут діаграма Ганта, розширення під Pictures. Як ми бачимо, тут загально для всіх спринтів. Тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. І так само можна перейти в команди, безпосередньо вибрати, наприклад, для сеньора, він знаходиться в команді тестувальників, тобто до команди тестувальників входить один тестувальник middle, один сеньор. І так само для програмістів є команда програмістів, де є програміст рівня junior і програміст рівня middle. Все, дякую за увагу, до побачення.